Шановні колеги, хочу подякувати Президенту України і "Блоку Петра Порошенка" за активну позицію щодо проведення реформи системи охорони здоров'я. Власне, після засідання Національної ради реформ були прийняті ряд таких ключових рішень, і я дуже сподіваюся, що профільним міністерством законопроект буде доопрацьовано, враховуючи необхідність захистити тих людей, які не мають можливості на співоплату, власне, що не було прописано в попередніх законопроектах. І я дуже сподіваюся, що нам всім спільно вдасться реформу охорони здоров'я провести, але так, щоб від неї не постраждали люди, а щоб українське суспільство від неї виграло. Крім того, хочу звернутися до шановної пані головуючої з проханням невідкладного розгляду законопроектів 4449, 1242, які дозволяють нам декомунізувати психіатричну галузь, яка виконує функції каральні, і, власне, один з цих законів визнан неконституційним. Ми вже півроку б'ємось, щоб парламент їх розглянув, і все, на жаль, віз і нині там. Також просто, що внести до порядку денного на розгляд, дайте нам, будь ласка, почати розгляд в комітетах. І прошу включити до порядку денного закон 2162 д, 62-д доопрацьованим комітетом. Це все комітетські законопроекти. Закон 4456, який дозволяє стратегічно описати, яку ж реформу системи охорони здоров'я ми робимо. Бо ті закони, які надані зараз, вони не мають ніякого відношення до медичного страхування. Це тільки перерозподіл коштів бюджету. Також постанову номер 6467, 6468, для того, щоб ми могли затвердити рішення парламентських слухань по реформі освіти медичної і для того, щоб ми могли розглянути, як нам розвивати фармацевтичну галузь. Ну і крім цього,
Будь ласка, 30 секунд. Я тільки прошу, колеги, тут потім засідання фракції БПП, щоб було їм де засідати за 45 хвилин. Дякую.
також прошу внести узгоджені нами з пані Южаніною законопроекти, які чекає громадянське суспільство щодо, власне, громадського здоров'я. Це законопроект 4030а, 40.